Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це дзеркало, прикрашене дзеркало. Ось, я її почала робити та побачила її в Айкабум. Тому то, що я її ідею вкрала, нічого не судіть. Ось так. Ось такі у нас пакетики, так само, як оці. Ось такі, давайте розглянемо. Ось такий з мандаринками. Також пише Winter. Просто такий фіолетовий, коричневий, жовтенький, зелено-жовтий, жовто-синій, ось такий з поні та рожевий. Ось такий простенький такий. Та ось такий. І ось такий простий. Ось так. Ось така у нас велика колекція. Ось так. Давайте в цій розпаковці будемо брати всі жовті пакетики. Ми сьогодні закінчимо колекцію та палапки та зачіски. Ось вже два жовтих у нас є. Сюди кладемо. Ой. Так, далі Among Us. Ну, тут у нас є три вибори. Так, ось. Ну, тут там сам жовтий, його більше. Тому беремо цей пакет. Далі колекція рюкзачки. Так, тут рожеві. Ось такий можемо тільки взяти. Тут у одного є жовтий. Так, далі отут ми візьмемо оранжевий. Ось тут в акваріуму. Давайте виберемо. Давайте оцей першенький. Так, далі давайте оцю колекцію. Ось такий, ну, синій у нас немає вибору. Якби у нас був вибір, то би ми взяли оцей пакетик. Ось так. Та наша новиночка тут якраз є повністю жовтий. Ось такий. Ось такі.
Та з адвенту ми виберемо оцей пакетик. Він оранжевий у нас, і я його ще коли мала розпакувати, ще 13-го. Ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Я не розумію, що ми на наступній розпаковці будемо робити. У нас сьогодні закінчуються дві колекції. І то мало колекцій, мені здається. Як завжди, 9 колекцій. Ось так. І починаємо. О, це, до речі, багато переглядів набрало. Так. Ми зупиняємось на колекції зачіски. Так, ми зупиняємось на колекції зачіски. Ось наш пакетик. Ми її сьогодні закінчуємо. Я так чекала цього моменту, тому що мене вже це трошки піднадоїло мені. Ну, хоч нормально під кінець попалось. Ось таке. Під номером 5. Заряджаю. Ой. Відчіплюємо, відклеюємо. Так. Сюди є. Далі давайте відкриємо колекцію Адвент. Ми сьогодні відкриваємо тільки одне віконечко. У нас адвент буде триматися, так, я так зрозуміла, довго. Тут 18 днів до закінчення 2024-го підеш зі мною у 2025 питання. Якщо підете, ставте лайк. І підписуйтесь. Так я зрозумію, що ви хочете зі мною. Так, у нас тут. О! Так, під номером. Так, зараз я не знаю, куди його діти. Так. Хай там пустить. Під номером 6 це сюди ось такий Крем. Ну, типу щось таке. Ви знаєте, коли я переводила це все. Я це переводила ще коли починала 1 грудня, а тепер все позабувала, тому не можу сказати, що саме. Так, давайте ось таку посортуємо, бо вона мені трошки мішає. Тако, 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 тако. Є. Далі давайте відкриємо вже оце. Колекцію котиків в карманчиках. Під номером 4. Ну, хоч не під номером 1. Так, під номером 4 ось такий котик. Мені дуже сподобався цей колір, і я не знаю, де я його взяла, <laughs> що я тепер не можу його знайти. Ось. Бо дуже мені сподобався. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію Різдво, Різдвяна естетика. Якщо я не помиляюсь, вона ось тут. Мені цікаво, що не попаде. Ой, що нам попадеться. Так не хочеться рвати. Воно як завжди. То, що намальовано, то завжди рветься, тому що там питалась фарбою, і воно дреться, воно легкіше. Ось така кулька. Ось під номером 8. Сюди. Далі давайте відкриємо колекцію Among Us. Ой. Так, вона за цією колекцією. Ось. Під номером 2 ось тут. Дуже круто спрацювала перфорація. Та не, ну ні, ну не кажіть. І слава Богу. Я вже думала, що воно приклеїлось, воно і так ледве тут тримається. Ось тут. Під номером 2. Це тобто у неї ось така гірлянда йде. Among Us. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію лапки.
Ось тут. Нам цього разу попадеться і лапка. Так. Ні, ну ви здіваєтесь. Ну як? Я її не порвала, я живу. Я тільки порвала самоклейку. Окей, давайте вже відчіпимо. І я вам покажу. Ось така золота лапка. Хто би хотів собі? Я не знаю, чи я її сама придумала. Далі відкриваємо акваріум. Ось тут. Так, а тут є насічка. Вау! Доволі так легко відкрилося. Як ви замітили, нам попався кит. Ось. Як ви замітили, я переклеїла, він тепер не тут, а тут. У мене ще й просвічується, так? Так. А цього ми приклеїмо сюди. Точно треба робити насічки, бо я щось вже забула про них. О, тут я теж малювала. Один. Просто. Я просто думала, що я номерки зроблю, але потім думаю, і без номерків все нормально. Далі рюкзачки та на них значки. О, давайте сюди. Він, до речі, має бути під номером, якщо я не помиляюся, під номером 7. Так. Отут два космічника. Так, оце теж космос. Ось такий у нас рюкзачок. І ми його приклеїмо. Окей, давайте перше подивимось на значки. Перший. Ось таке сонце, другий зірка. Все. Ось такі. Вау. Ось так. У мене виходить. Етап приклеїмо наші значки. Перший та другий, якого немає насички.
Ось так. Та тепер я вам покажу нашу новиночку. Раз, два, три. Ось так я оформила. Тут ще є ось така наша плівочка, можна сказати. Ось так матово я оформила. Тому давайте подивимося, що ж нам попадеться. Як завжди, все міцно. І, як ви зрозуміли, ну, я думаю, що ви не зрозуміли, ми його будемо клеїти сюди, тому що він у нас без номерочка. Та ось такий зайчик нам попався. Гарний. Гарний зайчик получився. Ось так все буде. Клеїмо зайчика. Так. Я ще, до речі, готую для вас новиночку. Ось, але вона, я її ще не оформила, так що вона ще не просвічується. Ось. Ось такий у нас. Ось таке у нас зеркало вийшло. Ми його клеїмо сюди. Трошки вище. Ось так. Ось так. 3 у нас буде тут і 9 отут. Тому що мені не помістилося. Думала, мені поміститься. Отако 12, все буде нормально. Але, ну, я рада, то, що я їх не обводила, а ось таку просто квадратик. І все. Ось така у нас колекція. Та ось така у нас розпаковочка. Якщо вам сподобалась наша сьогоднішня новиночка, ось така дуже велика, на 12 пакетиків, то підписуйся на канал та дивися мої всі відео, підпишися. Ось. Та всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!